Навіть в якомусь селі, десь там відносини між сусідами, на замітці. Можна так це використовувати? Бо ж це фактично єдиний вірш, чи ще є про замітки?
Про замітку більше немає. Це єдиний текст.
І ми беремо з ідей ледарства і його, вириваючи з контексту, приліплюємо, приставляємо до будь-яких ситуацій. Так можна робити?
Персонально мені це дуже не подобається. Я думаю, що треба читати і розуміти писання в його контексті.
Абсолютно.
І коли ми дивимося на цей вірш, замітку, я думаю, що цей процес Матвія, 18 розділ, вже дає нам цей момент, коли браття можуть прийти і з цими всіма сферами, що ти підкреслив, там хтось вкрав, хтось зробив то і то, браття все одно можуть з такою людиною поспілкуватися і направити його на путь праведності.
Да.
Та? А якщо він не слухається, то все одно тоді вже йде ці самі кроки до закінчення Матвія 18.
Так.
Але щоб додавати багато різних етапів до Матвія 18, я думаю, що це не дуже слушно.